Питання освіти завжди актуальні, який би етап в нашій такій освітній системі не відбувався. Наразі сьогодні у нас відбувається декілька важливих подій в системі освіти. Ну, по-перше, ми готуємося до нового навчального року. І це відбувається на всіх рівнях, починаючи навіть від дошкілля, далі дуже важливий напрям, да, це шкільна освіта, середня освіта, загальна середня освіта, професійна, здобуття з професійної освіти і вища освіта. Що стосується рівнів професійної, фахової передвищої, вищої освіти, наразі триває вступна кампанія, ще відбуваються екзамени, додаткова сесія національного мультипредметного тесту, ще не можемо в загальні результати говорити. Додатково призначена додаткова, між іншим, платна сесія єдиного вступного іспиту для тих, хто не встиг зареєструватись з різних причин або мав не дуже гарні результати під час першого випробування для того, щоб вступити в магістратуру або в аспірантуру. Наразі 23 липня вийшла постанова Кабінету міністрів, яка регламентує тривалість нового навчального року саме з 2 вересня по 30 червня. Звісно, що далі відіграє важливу роль військова адміністрація, яка буде погоджувати і форму навчання. А що стосується графіків, то вони можуть бути гнучкими з урахуванням багатьох критеріїв, і це відбувається в рамках автономії закладу загальної середньої освіти. Тобто ми декларуємо, що з 2 по 30 може тривати навчальний рік, але він може початися в інший день, да, і завершитися в інший день. Наразі те, що ми знаємо, констатуємо на сьогодні, що наші заклади загальної середньої освіти, як в принципі і заклади професійно-технічної освіти, коледжі і університети, все ж таки планують розпочати всі з 2 вересня. Тобто говоримо, що в Запорізькому регіоні навчальний новий рік почнеться з 2 вересня. На кінець навчального року, можливо, не знаєте, я констатую, що на кінець навчального року у нас в Запорізькому регіоні на підконтрольній території з цих 383 шкіл, які ми рахуємо в системі, в 79 школах були створені умови для того, щоб діти могли ходити в школу очно, змішано. Ну, ми розуміємо, очно – це не кожен день з 8 до 2, а розуміємо змішано, тобто може хтось кожен день має можливість ходити, хтось через день, хтось у другу зміну, хтось на 3 годинки. Кожен заклад сам організовує цей процес з урахуванням потужності укриття, з урахуванням своїх можливостей матеріально-технічної бази і, ще раз підкреслюю, потужності укриття, де воно відіграє тут найважливішу роль. Наш пріоритет Регіональної влади, обласної військової адміністрації, голови обласної військової адміністрації, департаменту освіти обласного разом з іншими департаментами, управліннями і уповноваженими з освіти тих громад, які зараз у нас на підконтрольній території організовують освітній процес, все ж таки наш перший пріоритет – стимулювати до того, щоб було якомога більше створено умов для змішаного навчання. Все ж таки ми хочемо створити умови по максимуму, де це можливо, для того, щоб можна було вивести дітей в школи і навчати їх, ну, поки що в укриттях.